Соломон. Згідно з біблійною першою книгою царів, один із найбільш могутніх, розумних та заможних царів давньої держави Ізраїль. Про мудрість та постать Соломона існує багато легенд та складено чимало творів художньої літератури. Всьому свій час, і час усякій справі під небом. Час родитись і час помирати, час руйнувати і час будувати, час розкидати каміння і час збирати каміння, час мовчати і час говорити. Пообіцяв – виконай. Краще не обіцяти, ніж обіцяти і не виконувати. Дехто щедро дає, та ще додається йому, а дехто ховає надміру, та тільки бідніє. І дурень, як мовчить, виглядає мудрим. Мудра жінка будує свій дім, а безумна своєю рукою руйнує його. Хто знаходиться між живими, тому є ще надія. Як міль одягу, черв'як дереву, так смуток шкодить серцю людини. Бо ні про мудрого, ні про безглуздого не залишиться довга пам'ять. У прийдешні дні всі будуть забуті. Мудрий помирає так само, як і безглуздий. Хто яму копає, той в неї впаде, а хто котить каміння, на нього воно повертається. Із плодів вуст своїх людина насичується добром, і за вчинки рук людини нагорода її. Розумне серце шукає знання, уста ж бездумних дурницями живуть.
Попереду загибелі йде гординя, а попереду падіння – зарозумілість. Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріє, не уступиться з неї. Хто хоче приятелів мати, мусить і сам приязним бути. Друг буває від брата прихильніший. Мудрий бачить лихе і ховається, а безумні йдуть і караються. Що золоте кільце в носі у свині, те жінка красива і безрозсудна. Прислухайся, мій сину, до повчання батька і не відкидай настанов своєї матері, бо вони, мов розкішний вінець на твоїй голові та гарна прикраса на твоїй шиї. Живому собаці ліпше, ніж мертвому леву. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Довготерпеливий краще за хороброго, і той, хто володіє собою, краще за завойовника міста. Передай Господу справи свої, і починання твої здійсняться. Щаслива людина, яка знаходить мудрість, і чоловік, який набуває розважливості, тому що здобути мудрість ліпше, ніж набути срібло. Такий здобуток дорожчий від золота. Вино – то насмішник, напій п'янкий, галасун, і кожен, хто блудить у ньому, немудрий. Краса – то омана, а врода – марнота. Жінка ж богобоязна, вона буде хвалена.
Слухай батька свого, він тебе породив, і не гордуй, як постаріла мати твоя. Хто стереже свої уста, той береже душу свою, а хто широко відкриває рот, тому біда. Бо живі знають, що помруть, а мертві нічого не знають і більше не мають нагороди, оскільки всі спогади про них відійшли в минуле. Також зникла їхня любов, їхня ненависть і їхні ревнощі, і вони вже не мають частки в тому, що робиться під сонцем. Не поможе багатство у день гніву, а справедливість від смерті визволяє. Якою людина вийшла з утроби матері, такою і піде. Піде нагою, якою і прийшла. Вона нічого не може забрати з собою за всю свою тяжку працю. Мудрість цінніша, ніж корали, і ніщо з того, чого ти бажаєш, не зрівняється з нею. В її правій руці довголіття, а в лівій – багатство і слава. Шляхи її – шляхи приємні, і всі дороги її мирні. Для тих, хто її тримається, вона дерево життя. І ті, хто міцно вхопився за неї, будуть названі щасливими. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростає твої стежки.